Вау, який гарний ляльковий будиночок. Ой-ой, і Фібі, і Роксі одночасно його захотіли. Дівчата, але будиночок лише один. Як його будете ділити? Ні, тільки не це. Перестаньте, він же зараз рухне. От і все. Будинок зіпсований. О, ні, це неможливо. Дворецький, зараз же принеси мені мій новий ляльковий будинок. Дякую. Тримаю плату. А старий треба викинути на смітник. Що? Ну ні, я теж зроблю собі будиночок. От, на смітнику я знайшла ідеальну коробку. Ну-ка, відкриваємо. Що? Пацюк? Звідки він тут взявся? Ой, яка краса! Фібі, ти її налякала. Не бійся, яка хороша. Бачиш, Фібі, боятись нічого, вона дуже мила. Ну-ка, йди сюди. Іди поки що погуляй, а я займуся будиночком. І так, беремо ніж та вирізаємо з картону всі необхідні деталі. У мене також буде 3 поверхи. Ага, чудово, вставляємо картонку і приклеїмо на скотч. І про дах я також не забула. Готово. Переходжу до наступного етапу. Тепер будинок потрібно пофарбувати. У мене є біла фарба та невеликий пензлик. Так, процес буде не швидким, але поспішати мені нема куди. Обережно зафарбуємо весь картон. Здорово! Мій будиночок виходить не гірше, ніж у Фібі. Готово. Сем, до мене. Ну-ка давай пофарбуй мій будинок у рожевий. Звісно, мем. Фарба вже готова. Приступаю. Який гарний колір. Так, мені подобається. Це саме те, чого я й хотіла. Пару хвилин і ваш будинок буде повністю пофарбований. Дякую. Далі я сама. Тримаю оплату. Додам ось ці гарні рами на вікна. Дах зроблю золотим. Ну і нарешті по центру приклею корону. О, так, ось це зовсім інша річ. Ого, Фібі, твій будинок так гарно сяє. Ну нічого, я зараз також зроблю класний фасад. Для початку приклеїмо на нього червоні квадратики, наче він зроблений із цегли.
Здорово вигадала, так? Ну а дах буде різнокольоровим. Додамо ще пару прикрас. І ось цей милий бантик. Готово. В цьому будинку буде жити моя красива та багата Барбі. А моя Барбі ще ніколи не жила в такому величезному будинку. Буде весело. Скажу одразу, ми таким бідним сусідам не раді. Саме час перекусити морозивом. О, так, як же смачно. Відірватись неможливо. О, от я все і з'їла. Що це було? О, дерев'яна паличка. Чудово! Вона мені знадобиться. Пофарбуємо її, а потім приклеїмо на картон. Повторюємо це декілька разів, і у нас вийде райдужна підлога. Чудово! А тепер із цих губок я зроблю дуже м'який і зручний диван. Ні, таким я його залишити не можу. Що ж, доведеться пожертвувати своєю футболкою, щоб диван вийшов гарним. Ось так набагато краще. Що, диван із губок? А що, класна ідея. Немає невеликого шматочка футболки, натомість є гарний диван для моєї Барбі. Замість журнального столика у мене буде кубик Рубіка, котрий, до речі, я вже зібрала. На нього поставимо кактус, а на підлогу постелимо килим. Повісимо картини та полички. Отак стало набагато затишніше. Також поставимо квіти та розмалюємо стіни. Отак процес неймовірно захопливий. І результатом я задоволена. О, у мене ж є годинник. Повісимо його на стіну. А на другу стіну я повішу прищепки, на котрі повісимо одяг моєї Барбі. Краса! У мене все вийшло. А що там у Фібі? Ого, як гарно! Ти хотіла сказати розкішно? Так, у моєї Барбі самі дорогі меблі від дизайнерів. Золото і брильянтова люстра. Ах так, мало не забула. Принеси газон. Зроблю гарне подвір'я для моєї ляльки. Встановимо золотий паркан і постелимо червону доріжку. Моя Барбі буде справжньою зіркою. Ось це я розумію.
Ого! А я також можу зробити паркан. Він буде з паличок від морозива. Треба склеїти їх між собою, а потім пофарбувати. Краса! Ну а на газоні викладу доріжку з різнокольорового каміння. Так, моя Барбі не така популярна, але точно сама щаслива. Так, яка бідність. Так. О, ідея. Беремо картон і вирізаємо двері. Вставляємо прямо в центр, щоб розділити кімнату. Далі одну половинку кімнати пофарбуємо у жовтий, рожевий і блакитний. Ой, як здорово! Продовжимо. Тепер беремо моє лего і змайструємо з нього ванну. Цю детальку от сюди, а цю сюди. Вийшло. На ванну розставимо побільше вуточок. А на стіну приклеїмо постер з вуточкою. Тут буде туалет, і лего-чоловічок буде тримати папір. Поставимо пральну машину і кошик для білизни. Вау! У моєї Барбі тепер є своя ванна. Залишилось придумати, що для другої частини кімнати. Зараз, зараз, Барбі. У мене вже з'явилась ідея. Беремо газету і вирізаємо гарні фотографії і картинки. Ось ця мені підійде. І ось ця також. Тепер приклеїмо на стіни. А на підлогу постелимо м'який жовтий килим. Поставимо ліжко. А в цьому кутку буде тумбочка. Також повісимо пару полок. А ще я зроблю затишний балкон, на котрому будуть рости квіти. Ось така мила спальня у мене вийшла. Ох, знову вона зібрала кімнату зі сміття. От у моєї Барбі все найдорожче. Але знаєте, ці ставні мені не подобаються. Набагато краще буде замінити їх і встановити гірку. Барбі буде прокидатись і одразу по ній буде з'їжджати в цей розкішний золотий басейн. Пропоную спробувати. Отак. Погодьтесь, краще й придумати неможливо. Ох, щось я так втомилась. Хочеться подрімати. Сем, накрий мене ковдрою і дороби за мене будинок. Звісно, міс Фібі, слухаюсь. На третьому поверсі буде спальня. Поставимо ліжко, повісимо картину та поставимо тумбочки з канделябрами. А я, мабуть, повішу ось цю гарну мішуру.
Приклею фігурки ведмедиків і морозиво. На третьому поверсі буде кімната для вечірок. Тут буде завжди грати діджей. Ох, як же круто! Давайте веселитися! Ого, Барбі Фібі точно хотіла потрапити на цю вечірку. Роксі, а чи можна цій Барбі до вас? Що? Їй? Ну, звісно, можна. Разом веселіше. Ой, як же здорово вони танцюють. Це що за галас? Ви влаштували вечірку? Я дуже розлючена, бо мало все не проспала. Обожнюю танцювати. Давайте веселитись. Дівчата не лише закінчили будувати свої будиночки, але навіть встигли подружитися. Напишіть у коментарях, який будинок вам сподобався найбільше. Будинок Фібі чи будинок Роксі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!